Я завжди мріяв написати пісню про маму, але
Найріднішій матусі бажаю щастя, здоров'я та здійснення мрій.
Мамо, ти моя опора та підтримка.
Мамо, бажаю тобі довгих та щасливих літ життя.
Бажаємо успіху та здійснення всіх мрій.
Мамочка, ти мій найцінніший скарб. Дякую тобі за твою любов та турботу.
Нехай твоє серце завжди буде зігріте любов'ю та радістю.
Матусю, нехай кожен день тобі приносить радість.
Матусю, бажаю тобі здійснення всіх мрій і задумів.
Бажаю тобі натхнення у всьому.
Найдорожчій матусі, бажаю тепла та затишку.
Матусю, нехай твоє життя буде сповненою любові і добра.
Ти найкраща у світі!
Дякую тобі, мамо, за підтримку.
Матусю, ти моя найвірніша подруга. Дякую тобі за твою любов та розуміння.
Мам, ти мій найцінніший скарб.
Але тепер, коли вона мене обіймає.